Я вірю і вболіваю в те, що наша держава в наступному році здобуде перемогу довгоочікувану і Запорізька область буде розцвітати.
Я хочу подякувати всіх і поздоровити з прийдешнім Новим роком. Герої без зброї – це дійсно є пожежники.
ДСНС справжні герої, а от вони, ризикуючи життям, рятують людей. А от у вас просто неймовірна праця, ви всі молодці і, звичайно, кожному бажаю бути щасливим. Дякую.
Рятувальникам в наступному 24-му році бажаю, щоб таких жахливих виїздів, як ту ніч 2 березня 23-го року, більше ніколи ні в жодному місті України не було. Щоб все було мирно, тихо, спокійно, і щоб кожне людське життя було збережено.
І бажаю, щоб рятувальники з окупованих територій повернулися додому, щоб все було дуже добре для нашої країни і для кожного рятувальника.
Миру, процвітання і сімейного благополуччя.